На Прикарпатті затримали псевдомінера, який повідомив про вибухівку в одному з торгівельних центрів Івано-Франківська. Правоохоронці вирахували зловмисника за лічені години. Ним виявився 26-річний безробітний містянин. Під час обшуку в нього вдома виявили мобільник, з якого він телефонував. За словами поліціянтів, за минулий тиждень надійшло кілька десятків повідомлень про замінування. Більшість з території Росії. Підозрюваний у мінуванні торговельного центру у скоєному зізнався, але про зв'язок із РФ нічого не сказав. Чоловік перебуватиме під вартою, доки триватиме слідство, або ж він може внести заставу.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспышка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок.
Завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі. Максимальний термін, згідно з санкцією статті, 6 років позбавлення волі. В умовах воєнного стану такі дії розцінюються особливо як цинічні та несуть додаткову загрозу для суспільства. Окрім цього, неправдиві повідомлення створюють додаткове навантаження на екстрені служби та можуть призвести до затримки у наданні допомоги тим, хто її насправді потребує.